Слава Ісусу Христу! Приїхав до хлопців в село Печеніжин. Є такий жеребець на продажу. Скільки йому років?
Три з половиною.
Три з половиною роки. Е, жеребець, так ми зараз розкажемо, це є по каштанові. Такий був у Миколи Майданчука жеребець каштан. Це є його син, це копія тата. А ну, бери його сюди трошки. Він такий, як тато до роботи, палкий.
Такий, я знаю.
Він запрягається у пару самий з кобилу, самого не впрягали.
З кобилою є. Не ж.
Жеребець запрягається, їде у парі, бо хлопці роблять роботу. Є кобила, я показував в попередніх відео, що парували у Василі. І він їде з тою кобилу, кобила стоїть там. Жеребець міг би бути на продажу, три з половиною роки. Яка би була ціна?
Договір. І телефон.
Ціна договірна. А скажи номер телефону на відео.
нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят один нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят один п'ятдесят чотири вісімдесят шість.
О, чекай, малий. А ну чекай, чекай, спочатку ще раз. Хлопці звати Ростик. Чи тато буде відповідати на дзвінки, чи, чи Ростик, нема різниці. Ціна договірна. Ну так орієнтовно, плюс-мінус, що би коштував? Так би дві тисячі.
Дві тисячі.
Би собі, знаєш, люди всі зорієнтували, ага, когось зацікавив собі, ага, орієнтується на такі гроші, підходить, вже людина дзвонить, там ви собі будете сі домовляти. Кого би зацікавив, жеребець молодий. Наскільки я знаю, його тата, тато його на змаганнях брав призові місця. Дуже добрий був жеребець. Тут на окрузі всі мають знати. У Миколи Майданчука був каштан, то це є його тато. Це копія тата. Отакий жеребець. Кого би зацікавив. Село Печеніжин, Івано-Франківська область, Коломийський район. Але спокійний, тако до коней нічого не адекватно себе веде.
Спокійно.
Кобила тут, дивіться, ходить. І кобила палилася, і він собі спокійно себе веде. Гарний жеребець. Доста непогана нога. Кому треба, собі може вкувати. Пр, пр, пр. Ноги чисті, нічого нема, ні гулів, ні водінок, ні шпатів.
Жеребець спокійний. Файний перед. Він на паші тепер. Ну, зерна не даєш нічого. Віці гарний має, гарний має зад. Такий розколаш по хребті. Видите, коні як з маленького пасуть. От у мене, наприклад, я випустив, випустив свої огєри трохи пасти на день. То жара вони їсти не хотять нічого, я взяв та й пустив пасти. І, і не вміють недобре пасти. Не знають їсти, але зараз підхуднуть, зголодніють, будуть пасти. Але кінь як уміє пасти, це дивись, ні ребра, кінь гладонький, як миш. Гарно має гриву, чілка. Під роботу суперовий варіант. Кого би зацікавив, кінь має гарну форму, довжина. Це є чим робити. Головне би було, що робити і бажання до роботи. Трошки, може, тако догори з ним туди. Шуль.
Є! Є!
Є! Вогонь має. Ні, то так трошки пробігся. Так, ві- візуально. Має файний хід, голову несе догори. Файно розкладає передні ноги. Хід має гоноровий. Ну, чекай. Дивіться. Ану, чекай, каш. Бехор у нього аж нижче очей.
Є два йде.
Ні, віддай один. Хоче гратися. Молоде. Кінь молодий, три з половиною роки. Хоче сі грати. Мої теж тихі, але на двір як повипускав, здоймаються так на задніх ногах ході. Газон не продається. Все, ти би все продав. Ні, машина не продається. Продається жеребець. Кого би зацікавив. Нагадую, село Печеніжин, Коломийський район, Івано-Франківська область. Орієнтовна ціна дві тисячі. Кого зацікавить, будете дзвонити, торгуватися. Ну, жеребець такий під, ну, на наші коні вартий уваги, є чим робити.
Ну, день, але так майже повно.
Ну.
Вихор один, дуже низько очей. Наскільки так по розказах е, старих фірманів, ці коні, е, так як казали колись гіди, що це є лебідка.
Ну,
Ну, роботу має добру, ні? Робота сто процентів. Та його тато їхав там без варіантів, там навіть не обговорювалося. Отакий такий жеребець гарний має стегна.
цей у нас, коли цей пан
Кого би цікавив, хто бажає придбати молодого, такого жеребця до роботи.
воно вже має дев'ятнадцять років. Так, от ми продаємо на пів тисячі.
Будете дзвонити, звертатися,
Так два така. Майже
торгуватися, якщо треба, можу доставити, хто не має доставки. Якщо потрібно, Ростик уже подзвонить до мене, зорганізує вам доставку.
сліпа нога.
Може приїхати практично люба точка України.
Цей потім доходить і запрягає.
Їду в парі.
Йо? Так.
То ви його брали лощиком, чи він у вас свого коня?
Ні, роджений у нас.
Такий родився у вас, так?
Не, я продав.
Кінь тут народжений на цьому господарстві, свого кохані.
Двоє були від парі, ще лошиці було. Від того пані була.
А ну, бери його сюди, трошки на рівне.
А лошиця така померла, ну так, а він таке тут, тут,
Ну так, як жеребець себе веде. Молодий, має енергії, роботи дуже немає. Бо якби кожен день робив від рання до вечора, то він би з собою так не носив. Енергії має, жеребець молодий. Хто має бажання придбати і має роботу, робити є чим. Отакий жеребець. Номер на відео названий. Плюс я лишу ще закріплений в описі. То той номер, що, що ти дзвонив.
Ну.
Та я ще закріплю в описі, плюс номер, і кого цікавить, дзвоніть, торгуйтеся. Жеребець каштан. Ну, копія тата сто процентів. Має голу малу, гарну має чілку.
А були б його позапрягли, то я.
Ні, то то свято нині не будемо запрягати. Хто бажає придбати, дзвонить собі, приїздить, пробує, запрягає любе, любе голубе. Отакі справи. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, купляйте, дзвоніть, торгуйтеся. Всім всього найкращого, до побачення.